Привіт! Сьогодні поговоримо про дуже поширену ситуацію – опік водяною парою. Таке може трапитись під час приготування їжі, прасування чи навіть у душі. У цьому відео я покажу, як правильно надати першу допомогу, щоб зменшити біль і не допустити ускладнень. Водяна пара має температуру вище 100 градусів Цельсія і легко проникає у верхні шари шкіри. Через це опіки парою часто бувають глибшими, ніж від гарячої води, тож діяти потрібно швидко, але спокійно. Перші дії. Перше. Припини дію гарячої пари, відійди від джерела опіку, вимкни чайник або праску, зніми гарячий одяг чи прикраси біля місця опіку, якщо вони не прилипли до шкіри. Це допоможе уникнути подальшого перегрівання тканин. Далі. Охолоди опік. Підстав уражене місце під прохолодну воду, але не крижану. На 10-20 хвилин. Якщо немає доступу до води, наклади чисту вологу серветку або рушник. Це зменшить набряк і біль і дозволить опіку не поширитися глибше. Охолоджуємо опік. Дуже важливо знати, чого робити не можна. Не змащуй опік маслом, кремом, маззю чи спиртом. Не прикладай лід, не проколюй пухирі. Це відкриє шлях для інфекцій, усе це погіршить стан шкіри. Коли шкіра охолола, захисти опік. Накрий його чистою, сухою, стерильною пов'язкою або бинтом. Якщо немає стерильної пов'язки, візьми чисту бавовняну тканину. Пов'язка захистить уражене місце від бруду та подальших ушкоджень. Ми накладаємо вологу стерильну пов'язку. Тепер викликаємо швидку. Після опіку тіло втрачає рідину, тому пий воду невеличкими ковтками. Це допоможе уникнути зневоднення та підтримати організм. Звернись до лікаря або викликай швидку допомогу, якщо опік великий або з пухирями, уражене обличчя, кисті, статеві органи чи суглоби, постраждала дитина або літня людина. Дій спокійно і правильно, і наслідки опіку будуть мінімальними. Бережіть себе, своїх близьких.